Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні покажу вам швиденькі покупки в різні дні, в різних магазинах і по можливості озвучу ціни, тому що вже не все пам'ятаю. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Давайте відразу хочу сказати, що от, власне, щойно я прийшла. Купили ми по дорозі з донечкою. Це ось такий наш улюблений сир салямі. Хто мене дивиться давно, той вже знає. Завжди такий беру. От сто дев'ятнадцять сімдесят. Питалася я у продавчині, ви знаєте, я вже останнім часом чоловік купував сири, бо ми з донечкою хворіли. І я не звернула уваги, що почали замотувати ось в такі пакети. Я ще брала, то нам завжди замотували в плівку. От, а цього разу я там в одному <laughs> відео говорила, там мені дівчата писала, так, я знаю про закон, що треба своїми пакетами ходити, але з яким пакетом приходити, якщо е, потрібно, наприклад, купити ось е, сир. Нам замотували такий сир а, до, до того, ну, вже так давненько, десь приблизно місяць тому я останній раз е, купувала, що в плівку нам замотували. А цього разу я питаюся у продавчині, а чому ви даєте нам пакет, бо ви ж замотували нам завжди у плівку. А вона сказала, що їм заборонили замотувати в плівку, тому що плівка не має якихось там відповідних стандартів. От, видно, там якісь по тих харчових стандартах вони то все, значить, плівка цього не має. От, тому сказали замотувати нам знову в пакети. Хоча плівка в неї на прилавку лежала. От, так що така ситуація з пакетами. І тринадцять копійок за пакет я знову заплатила. Добре, далі поїхали. Взяла для донечки ось таке шоколадне молоко. Рідко таке беру, це млековіта. Воно йде фруктове, називається. Тут об'єм двісті, по-моєму, мілілітрів, якщо я не помиляюся. От, воно йде, написано фруктове, але було там з різними, по-моєму, смаками, і трускавка, це <laughs> полуниця, і цей, але донечка, ви вже знаєте, та двісті мілілітрів об'єм. От, беремо, значить, шоколадне, їй таке подобається, воно йде з трубочкою, от, нехай буде. І хотіла загадати, кажу, давай візьмемо ось такий кефір на життєздатних молочнокислих бактеріях, це з Комекс, Україна. Дуже класний кефір. Я тільки такі кефіри брала, їй завжди ганялася по шість штук, <laughs> брала так на тиждень, щоб було. Коли ми були дуже маленькі і от починалися тільки прикорми кисломолочні, нам рекомендували, власне, ось цей кефір з Комекс. І він продається, от, власне, в твоїх сирах. Його завжди розкуповували, розкуповували, його завжди не було.
От, я часом просила продавця, що як приїдуть, відкладіть для мене, я прям в мій номер дзвоніть, я прийду, відразу ж заберу, <laughs> бо інакше цей, дуже швидко розбирали. А було таке, кажу, давай візьмемо, <laughs> це класна штука. Тут що в нас по об'єму? Нічого такого немає. Зараз прочитаємо. Тут сто грам кефіру пише. От такий от кефірчик з комікс. Хто дає дітям прикорм, придивіться до даних кефірчиків. Між іншим, виготовляє в нас хто? Виготовляється даний кефір у Львівській області, в Сокальському районі, село Перетоки. От, є тут вся інформація. І термін зберігання даного кефірчику чотирнадцять діб при температурі зберігання чотири плюс-мінус два градуси. Тобто, звичайно, в холодильнику він такий зберігається. От, так що цей кефір можу вам сміло рекомендувати. І так, що в нас по чеку? Молоко фруктове сімнадцять гривень, це шоколадне, і оцей кефірчик з комис дев'ять п'ятдесят. І того ми заплатили сто сорок шість тридцять три. Так, давайте поїхали далі. На днях була я, після роботи заїжджала, мені треба було купити молока. В А Т Б потрапила на акцію, ось таке, між іншим, воно там ще є по акції. Ось таке яготинське велике молоко, два і шість відсотка жиру для всієї родини. Не вперше вже таке беру і дуже зручно, що тут, власне, великий об'єм, тобто дві тисячі грамів, так? Ну, по-моєму, там щось грами, кілограм, ці літри відрізняються, ну, але велика така об'ємна пачка. Я навіть його можу не парити, а так додавати собі там в капучино якесь, чи в чай, чи в какао, мені воно подобається. А потім у нас були покупки в Арсені. В Арсені я взяла ось такий йогурт Галичина, теж не пам'ятаю. Було у нас дві штуки, пам'ятаю, один ми з'їли одразу, а ось такий Галичина з чистих Карпат, курага, горіхи, журавлина залишився. От, тут триста грам. Подобаються мені, в принципі, ті йогурти Галичина, і коли в Арсені вони йдуть по акції, то завжди їх також стараюся брати. І також в Арсені взяла, в нас хотілося якби якось на вихідних ми їдемо на день народження до племінниці, от, але вже завтра <laughs> почнемо вдома святкувати день народження. От, і я вирішила взяти ось такий рулет, ось тут вся така інформація з шоколадним смаком, значить, Альянс Маркет. Так, це наш маркет. От, нам він, в принципі, сподобався. Зазвичай я беру рулети такі Степанків. Хто знає у Львові фірму Степанків, <laughs> відгукніться, львів'яни. От, дуже хороша фірма. Вони тут біля нас недалеко, я знаю, де в них пекарня є, де вони саме випікають. Якщо є можливість, звичайно, йду туди, до них в пекарню прям замовляю. А якщо ні, то вони продаються в різних таких магазинчиках. Так, хочу його відкрити, щоб вам показати. Ось так виглядає сам рулетик, от, досить таки смачний, також до кави чи до чаю. От, в принципі, хто дивився на такі, то можу рекомендувати, та, дуже смачний. Ну, як завжди, без м'яса в нашій сім'ї не обходиться. А цього разу взяла я взяла такий шматочок полядвички, заважив він на двісті сімдесят вісім гривень, нехай буде. Зараз я поставлю його трошечки в морозилку, вона така прям свіженька, я минулого разу не клала, і я ледь її порізала, причому ножик в мене був гострий. От, але тепер я знаю, що я зроблю, я зараз покладу в морозильну камеру, там на годинку другу, а потім поріжу стільки шматочків, скільки мені там на відбив, на відбивну треба, і е, <laughs> будуть у нас відбивні. І ще я була на роботі, і там з роботи, як вже як йшла, у нас такий магазинчик є невеличкий, всякий м'ясний, взяла ось такий рулет, власне, тут вже почала його скубати. От, не пам'ятаю, що за, бо я тоді ще й сосиски баварські брала. От, а цей рулет е, хочу вам також показати, хто е, цей, він є печінковий, називається, е, досить таки непогано запечений. От, і, ви знаєте, непоганий, непоганий, так от на канапку, там ще щось, боже, я навіть, знаєте, що беру? Беру чорний хліб з майонезом і ось цей шматочок паштету. Я рідко, рідко таким себе балую, але, от знаєте, от захотілося, чого собі відмовляти. От, на такій веселій ноті буду з вами прощатися. Такі були мої покупки. Живемо один раз, тримаємося, йдемо тільки до перемоги. І все буде Україна. Всім па-па!